Мир Божий, нехай Господь підкріпить вас на тому місці, де ви є, та збереже вас для себе. Якщо ви віруюча людина, але в вашому житті є ненависть, злість, якісь образи або непробачення, треба розібратися з тим, чи правильний дух всередині вас. Адже Біблія нам пише про те, що дух від Бога дає і плоди від Бога, такі як любов, радість, мир, довготерпіння, благость, милосердя, віру, кротість та здержаність. А якщо в мені ненависть, а якщо в мені якась злоба або непробачення, це дух точно не від Бога. І треба задатися питанням, чому же мучається моя душа? Ви знаєте, хто мучає душу? Ад. Біблія нам про це пише, що смерть іде, а за смертю слідує ад. І ад мучає душі тих людей, які не являються учнями Ісуса Христа. А як зрозуміти, хто учень, а хто не учень? Та людина, яка слухає та виконує волю Божю, являється учнем Ісуса Христа. І таку людину врата ада не здолають. Господь про це каже Петрові. Це Євангелія від Матвія, шістнадцята глава, з вісімнадцятого стиха. «А я говорю тебе, Петр, и на этом камне я создам церковь мою, и врата ада не одолеют ее». Він каже, ти, Петр, що означає ти камінь, і на цьому камні я збудую свою церкву, та врата ада не здолають її. А тепер задайся питанням, чому врата ада долають тебе? Можливо, тому що ти не церква? Ти не являєшся учнем. Тоді давай вивчати Слово Боже разом. Ми запрошуємо тебе в прекрасну живу церкву, міжнародну місію Слово Боже, щоб кожного дня вивчати Слово Боже, основи християнської віри разом, щоб не мучилися душі, щоб не було ненависті, злості, лукавства, а щоб серце та наша душа здобули спокій та мир. Як і каже Господь Ісус Христос, «Придите ко мне, все труждающиеся и обремененные, и я успокою вас». Він каже, я знайду спокій душі твоєї. Прийдіть до Слова, і Господь Ісус Христос знайде спокій. Нехай Бог благословить вас там, де ви є, в ім'я Ісуса Христа. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви або духовного його спілкування, підтримки, і я з радістю вам відповім. З миром Божим.